Стоячи на цифровому майданчику, ти чуєш, як рев натовпу перетворюється на скандування твого ігрового псевдоніма «Рукі». Твоє серце шалено б'ється, змішуючи хвилювання і страх, поки вступна музика гри досягає кульмінації.
Step by step, building up my career. From street ball dreams to a rising star. Super League bound, yeah, I'm taking it far.
FBU2K, run the game.
Команда суперників складається з елітних цифрових гравців, дивиться на тебе з цікавістю та духом суперництва. Ти розумієш, ти більше не просто гравець, ти учасник цього ігрового світу. Твій тренер, тепер повністю реалізований у 3D, кидає тобі м'яч і впевнено киває. Звучить стартовий свисток, і гра починається. Інші гравці рухаються з плавною точністю, їх цифрові аури пульсують комбінацією характеристик та здібностей.